Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Вперше за довгий час я роблю відео без окулярів, до яких багато претензій від моїх, ну скажімо так, недругів чи ботів, чи як не знаю, як назвати. Мені про це постійно пишуть під різними ефірами, особливо коли я одягаю зеленим кольором окуляри. Звинувачують через це в роботі чи то на зелених, чи то є брехливі очі. Ось можете подивитися в мої очі, так би мовити. Якщо серйозно, я не виходив цим циклом достатньо давно, бо, чесно кажучи, всі ці переговорні процеси, які тривають вже достатньо довго, трохи набридли. Постійно читаю коментарі, аналітику, все з пустого в порожнє. Ну і логічно абсолютно, так, ми живемо якимись інсайдами. На жаль, нелюбов до масового, скажімо так, глядача, споживача цієї інформації, нелюбов до аналітики, нелюбов до критичного мислення, вона дає свої знаки. Ті люди, які раніше намагалися все ж таки аналізувати ситуацію, дають якісь заголовки. От я вже прочитав за цей, за ці дні там все провалено, все домовлено, Путін приїде, Путін не приїде і тому подібне. Знову ж таки, я все ж таки сподівався, у мене було, я, ті, хто дивилися мої відео на телебаченні, повинні, бач, повинні були бачити, що я давав відсотків десять на те, що Путін все ж таки з'явиться в Анкарі чи в Стамбулі, не має значення. Але очевидно, що це було в випадку, якщо б американський президент все ж таки більш артикульовано висловлював свою позицію. Так? Цей варіант можливий, бо е, Путін не хоче втратити вікно можливостей, яке є в нього в спілкуванні з американським президентом. Ем, і Путін робить все, ну, його риторика не міняється, одні компліменти в сторону нього, постійні такі, ну, тобто пропаганда працює, що всі погані, окрім нього, крім американського президента. Ну, словом, все робиться для того, щоб затягнути час і для того, щоб е, все ж таки Путін зміг витягнути по максимуму цю ситуацію, так? Це в випадку, якщо він в принципі готовий домовлятися. Ніхто цього не знає остаточно, і відповідь ми отримаємо, я думаю, достатньо ще довго не будемо отримувати конкретно, бо без зустрічі Путіна з американським президентом, скоріш за всього, ця ситуація ніяким чином не виясниться. Ми бачили ультиматум, який поставили європейські лідери і наша влада щодо переговорів, так, і щодо припинення вогню. Ситуація мінялася ледве не кожен день. Ну, словом, все вийшло, ви все це бачите, все це чуєте. Ситуація вийшла, як вийшла. Да? Вчора зустрілися, ні про що нібито не домовились, хоча, знову ж таки, я вважаю, що обмін тисячі на тисячі – це важливе досягнення. Ми, ми зараз дуже часто дивимося на всю цю війну через геополітичну таку е, лінзу і е, забуваємо про долі кожного конкретного українця, так, які в полоні знаходяться, які на фронті знаходяться. Я не вірю в соціологію, хоча іншої нема, але оцей одобрямс, який постійно є щодо дій влади, щодо переговорів, все інше, я особливо цьому не довіряю. Я думаю, що дійсно величезна кількість українців і на фронті в першу чергу вони стомилися, і їм хочеться миру. Але тут виникає найбільша проблема, яка, про яку я постійно кажу. Путін не поміняв практично жодного пункту, судячи по тим вкидам, які робляться останні, ось буквально ще півгодини назад, західна преса. Це не сформульовано на папері ці вимоги Росії щодо України, але вони залишилися ті ж самі. Ну, мається на увазі ті ж самі, що були у Путіна ще в минулому році. Це виведення українських військ з усіх територій, які вони вважають своїми, тобто з Донецької, з Луганської, з Херсонської і з Запорізької області. Це тобто віддати їм як місто Херсон і Запоріжжя. Це нейтральний статус, це ніяких репарацій, звичайно, і це визнання, що юридичне цих територій за Росією, так? І там ще пункти про російську мову, але це все вже такі деталі, так би мовити, так? Важливі, але деталі. Зрозуміло, що це, це, це не пропозиція миру, це капітуляція. Ну, тобто ми перестанемо існувати. Уявіть собі країну, яка чинить спротив, яка вирішує, що от вона віддає ці території, не програвши ще війну, абсолютно так. Яке буде відношення до неї? Ну, розумієте, що в першу чергу нас кинуть наші союзники, грубо кажучи, побачивши, що ми не готові боротися до кінця, як вони їм хотілося би. Це їхнє егоїстичне абсолютне міркування. Так, з точки зору моралі це виглядає, можливо, дуже погано, що нас постійно європейці штовхають і кажуть, давайте воюйте, не здавайтеся, і це, і вони допомагають до певної міри, не так, як, можливо, як б нам хотілося, але допомагають, бо розуміють, що якщо Україна програє, вони наступні. Вони, звичайно, втрачати своїх людей не хочуть, їм простіше, щоб це втрачала Україна. Да, такий цинічний світ. І всі слова нинішнього президента американського про Зеленського, про війну, все повинні розглядати саме через точку зору, що а, Всі ті рожеві сподівання щодо світового порядку, які існували протягом останніх десятиріч, вони всі виявилися марними, це мінімум, так би мовити, так, і нам треба привчитися жити в цинічному цьому світі. Так, це дуже некрасиво, це неприємно, але з іншого боку, коли ти реаліст, ти розумієш, які наслідки, і ти можеш вимагати, так би мовити, більшого. Зараз ситуація виглядає так, що для американського президента дуже важливою є ця мирна угода про припинення вогню, але він і далі підіграє Путіну навіть після цієї зустрічі. Я так бачу ситуацію, що поки Путін йому буквально, пробачте за слово, не харкне в обличчя на особистій зустрічі, американський президент буде максимально притримуватись цього плану. Йому сімдесят вісім років, він так вважає, він вважає, що з усіма можна домовитись, і коли ми постійно за це абсолютно доречно йому закидуємо цього, давайте не забувати, ну, от дивіться, зараз такий яструб Макрон, так? Згадайте, як він себе поводив перед війною, скільки разів він е, телефонував Путіну, як ми всі сміялися, що він перетворився хлопчика пейджера, там, хлопчик телефонний дзвінок і тому подібне. На жаль, на жаль, сучасній людині, навіть такому, е, ну, м'яко кажучи, не дуже освіченому, як нинішній американський президент, важко повірити, що існують настільки одіозні, настільки самозакохані, більше ніж він, особистості, які готові продовжувати те, що нібито з точки зору будь-якої логіки не несе ніякого позитиву, ну просто ну все, все, що міг, він вже досяг з точки зору військових там успіхів, взяв територію двадцять, зупинись, так? Накопич сили, там, не знаю, ще чогось, да, і через п'ять-шість років знову. Чому ти не, не йдеш, ну, я просто поясню логіку, якою думає американський президент, постійно пропонуючи Путіну все ж таки погодитись. І поки не відбудеться цього рішучого ні, він буде вірити в те, що він може перемовити чи переконати в чомусь Путіна. В цей час для нас важливо, щоб Європа, яка нас підтримує, не займалася тим, що чекає рішення. Зрозуміло, всі будуть чекати цього рішення, цієї зустрічі, тут без питань, так би мовити. І, і, і інтрига заключається в тому, що раніше відбудеться, зустріч е, Путіна з Зеленським чи зустріч Путіна з американським президентом. Щоб в цей час Європа розуміла, що в будь-якому разі треба підтримувати Україну по максимуму, так? І в жодному, жодним чином не гальмувала цей процес, бо, знову ж таки, як би ми не хотіли, якщо Америка вийде з процесу, ну, скажімо, активної підтримки України, Європа на даний момент замінити Америку в повній мірі не може. І це абсолютно очевидно. Так, грошима замінить, але технологіями, розвідданими і багато чим іншим не замінить. І завершуючи, звичайно, оптимізму нуль, абсолютно, але оптимізму, ну, з приводу переговорів, хочеться, щоб, ну, звичайно, хочеться будь-якій людині, хоча я не на фронті, хочеться, щоб це якимось чином закінчилось, хоча б якась перерва, щоб передихнути. Ще, знову ж таки, я, я розумію всі ризики цього. Але найголовніший висновок, який я можу зробити, такий глобальний висновок, якщо Путін все ж таки буде робити те, що він, те, що я вірю на вісімдесят відсотків, тобто продовжувати війну на, ну, скажімо так, на як мінімум на знищення всього можливих форм української державності, але в основному це буде війна на виживання, скажімо так, що він, окрім того, що забирає майбутнє у своєї власної країни, я не вірю, що Росія після війни з Україною щось хороше чекає, тут без питань. Але це їх проблеми. Найголовніше це, звичайно, що кожен рік війни забирає майбутнє України. Я не кажу про жахливу демографічну ситуацію. Я, ми розуміємо, коли ми, ми живемо так спокійно, хоча у нас інфляція там величезна, дуже багато проблем, але все одно ми, ми ж повинні розуміти, що сорок відсотків тих грошей, які ми маємо, нам просто дають. Без цих грошей ситуація була б в мільйон раз гірше. І у Путіна запас є, хоча, знову ж таки, там кажуть, що на зустрічі Мединський, голова цієї делегації, сказав, що ми готові воювати. От Росія воювала з Швецією двадцять один рік, так? Ми готові воювати вічно. Він історик, але він історик такий бутафорський, скільки разів він просто займався абсолютною фальсифікацією історичних подій. А тут він, ну, свідомо, несвідомо, хай подивиться історію початку вісімнадцятого сторіччя в Росії, так? дев'яносто відсотків, більше дев'яноста відсотків сільського населення, народжуваність в сільської, в сільській родині десь біля десяти дітей, середня, так? Ну так, звичайно, більшість там помирала, не доживала, не народжувала, але ситуація абсолютно кардинально інша зараз в Росії. Проблема в тому, що і ми зараз не в вісімнадцятому сторіччі, наша демографічна ситуація теж, м'яко кажучи, не найкраща.
Але будемо сподіватися на найкраще. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І я дуже прошу, розумію, що це неприємно це слухати, але ставайте спонсором мого каналу, це сімдесят гривень. Просто це дійсно дієво, я це бачу, це дієвий механізм а, того, щоб розкручувати відео. Я багатше не стану від сімдесяти гривень, е, ну, хоча б якщо десять тисяч там в мене буде спонсорів, стану, звичайно, багатшим, але всі ті е, гроші, які я заробляю на спонсорстві, я так чи інакше вкладаю, звичайно, в YouTube. Ну, крім того, що це всього-навсього там один чи два проценти від того, що я вкладаю в YouTube, як би вам не здавалося, що я працюю на аматорському якомусь рівні. Дякую дуже, до наступних зустрічей.